Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги довгі сережки-підвіски. Дані жіночі сережки є чудовим доповненням до колекції ювелірних виробів будь-якої модної жінки. Вони мають великі кристали, які створюють сміливий та привабливий образ. Стрази розташовані по всій поверхні, що забезпечує максимальний блиск. Ці сережки призначені для носіння в особливих випадках або як акцент до більш повсякденного вбрання. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність у використанні. Ці сережки ідеально підійдуть для тих, хто хоче додати своєму вбранню нотки гламуру та вишуканості. Пропонуємо до вашої уваги сережки-кліпси. Вони виготовлені з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує довговічність та стійкість до потемніння. Вони доступні в чорному або сріблястому кольорі, що дозволяє обрати колір, який найкраще пасуватиме до вашого стилю. Сережки універсальні, тому вони підійдуть як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Простий, але сміливий дизайн шпильок зі штангою робить їх чудовим виразним предметом, який додасть нотку атмосферності будь-якому вбранню. Пропонуємо до вашої уваги сережки для жінок. Це модний та стильний аксесуар, який додасть нотку елегантності будь-якому вбранню. Вони ідеально підійдуть для тих, хто хоче підкреслити свій образ та продемонструвати своє унікальне почуття стилю. Вони універсальні, тому їх можна носити як з повсякденним, так і з офіційним одягом, що робить їх чудовим доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів. Увага до деталей в цих сережках помітна в кожному аспекті їхнього дизайну. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність у використанні.
Пропонуємо до вашої уваги модні сережки-підвіски. Металевий матеріал, використаний для виготовлення цих сережок, додає нотку вишуканості та елегантності загальному дизайну. Вони ідеально підійдуть для тих, хто хоче підкреслити свої прикраси та продемонструвати своє унікальне почуття стилю. Вони універсальні, тому їх можна носити як з повсякденним, так і з офіційним одягом, що робить їх чудовим доповненням до будь-якого гардеробу. Завдяки своїм високоякісним матеріалам вони забезпечать довговічність та тривалість у носінні. Вони стануть чудовим подарунком для будь-якої жінки, яка стежить за модою та цінує красу простих, але елегантних прикрас. Пропонуємо до вашої уваги модні сережки-підвіски. Металевий матеріал, використаний для виготовлення цих сережок, додає нотку вишуканості та елегантності загальному дизайну. Вони ідеально підійдуть для тих, хто хоче підкреслити свої прикраси та продемонструвати своє унікальне почуття стилю. Вони універсальні, тому їх можна носити як з повсякденним, так і з офіційним одягом, що робить їх чудовим доповненням до будь-якого гардеробу. Завдяки своїм